У головного сержанту ось, обов'язків багато. Саме перше — дивитись за своїм, за своїми людьми. Дивитись навіть за тими свої, своїми підрозділами, щоб у них все було. Від аптечки до їжі, до бензину, щоб заря... включити генератор, щоб зарядити теж ті ж самі павербанки і все остальне. Насамперед, це як зібратись на лівий берег. Це саме перше, тому що ти йдеш, у тебе рюкзак заповнений, на тобі броня, ти ще береш десь два мішка з собою, все, що необхідного. І висадка. Ми ж завжди висаджуємося в воду. І, наприклад, ті ж самих тридцять секунд — це життя, о, це життя твоє. Тому і завжди об'ясняю, що треба, от, наприклад, в рюкзак ми завжди беремо з собою їжі тільки на, на два дні. Все остальне, все по мішкам, висаджуємось в мішки, ховаємо, де можемо. Ти от приблизно йдеш, ти бачиш вже плюс-мінус, де дроном його не побачить. Під дерева, в кущі, куди завгодно. І уходимо з цієї точки евака. Щоб нас там ні дрон зі скидом не спіймав, ні артіль, ні арта. Найважчий бій, це було ротація ось остання. Я вийшов з неї десь два місяці тому назад. Ми були на лівому три місяці. Поки було, було холоди, було більш-менш нормально. Ну, хоча теж там свої недоліки є при цьому. А от коли пішла, почалась зеленка, почали лізти кацапи. І лізли вони як таракани з уселя. І що саме цікаво, ми взяли було, були полоненого, я його питаю, говорю, що, що ти сюди прийшов? Говорю, ну, нам сказали, що там пусті позиції треба зайняти. Я говорю, а ти, тебе нічого не смущало, що ти йшов по трупам своїх побратимів? У нас було п'ять штурмів, і один штурм, ну, кожен штурм це як мінімум це шістнадцять чоловік. І те, що вони йдуть групами, йдуть з різних сторін. Тобі ж, от у нас там пройшов час бою, вони йшли з правої сторони моєї позиції. Там є десять хвилин там, прийти в себе, перезарядитись, а вони вже лізуть з лівої. Я бачив таке, що їхні ж дрони добивали вже їхніх трьохсотих, щоб ми не змогли взяти їх в полон, щоб вони не змогли нам роз-, розказати хоч якусь інформацію. В прошлому году ми брали, і в цьому году ми вже брали полоненого. І у них у всіх одна і та ж історія. Якщо люди не образовані, то і ми можемо управляти через медіа як тваринами. Ми вільні люди. І, на жаль, на жаль, що прийшла війна і що ми об'єдналися ось такою трагедією.